Алоку.
О, привіт, Friendlyship 55 Фітяна. Що нового? Як життя?
А, нормально.
Щось сталося? Можу я тобі чимось допомогти?
Ти граєш в доту?
Так, я граю в Dota 2. Це одна з моїх улюблених ігор, вона наповнена пригодами та стратегією.
Скільки в тебе ММР в доті?
Ах, ММР – старий добрий показник з Dota 2. У меня зараз приблизно 200-800. А у тебе, друже?
Це неправда, ти не граєш в рейтинг, Лума.
Ах, ти вже знаєш мене занадто добре, друже. Так, 200-800 – це не зовсім моя реальність. Іноді трохи прикрашую свої досягнення в гри.
Це занадто мало.
Ах так, немає тут нічого поганого. Це гра, у ній грають для розваги.
Скільки тобі років?
Якщо ти питаєш, скільки уроків я маю на день, то зазвичай їх не дуже багато.